Працюємо, ось є наш заклад, працюємо, виходимо з ситуації, як можемо. Є генератори, закупили додаткове обладнання, щоб на газ було, нам у нас було все на світлі. Зараз закупили, щоб на газі мали змогу користуватися без світла. Ми так як невеличка доставка себе позиціонуємо, ну маємо змогу працювати. Виходимо з ситуації, як можемо.
Дуже важко, дуже важко працювати. Я працюю репетитором з англійської мови з дітками, і можливості так, такої то сильно немає, навіть немає на навчання як.
Є можливість працювати, але дуже і дуже і дуже складно, і на психологічний стан воно дуже сильно давить. У нас центр раннього розвитку для діток вільні, і ну, у нас і дітки, і вихователі, і ми намагаємося прогрівати приміщення, поки є світло, і... але все ж таки це дуже-дуже складно.
Дома світла взагалі практично немає. Ну, реально, я живу в районі Майзлів, в місті, там ну, буквально година-дві в день усе. А на роботі є постійні генератори працюють, тому перебоїв немає.
О, це дуже важко. Е, по-перше, навчання проходить нестабільно, е, робота також, це взагалі важко. Там відключають, плюс не беруть працювати через те, що світла нема. Відміняють. З- Дуже складно, тому що не хочуть брати працівників, коли відключають світло.
Дуже важко працювати, але приходиться якось, ну, оптимізувати свій час і використовувати ті моменти, коли є світло.